Зінченко нарешті повернувся на поле. Яремчук зіграв проти колишнього клубу та нарвався на погрозливий банер від фанатів. Динамо розібралося із Чорноморцем, а Мудрика продовжують сватати до Арсеналу. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Олександр Зінченко нарешті повернувся після м'язового пошкодження та взяв участь у матчі проти Челсі. Українець вийшов в основному складі Арсеналу та провів на полі сімдесят вісім хвилин. Каноніри здобули перемогу один нуль. Тривала відсутність ігрової практики далася взнаки, і Зінченко став учасником парочки курйозних епізодів, які завірусилися в мережі. На вісімнадцятій хвилині Олександр відзначився ось таким вкиданням ауту. М'яч не втримався у нього в руках і вийшла така дитяча помилка. А ось тут Зінченко оступився та не зумів вдало обробити м'яч та втриматися на ногах. В усьому іншому українець провів солідний поєдинок, за який отримав оцінку сім і два від SofaScore. Зіна зробив чотири відбори м'яча, виграв одне верхове єдиноборство та віддав вісімдесят три відсотки точних передач на партнерів. Після перемоги над Челсі Арсенал продовжує очолювати турнірну таблицю А П Л, а Зінченко вийшов в одноосібні лідери по кількості зіграних матчів в англійській еліті серед українців. На його рахунку вже вісімдесят два матчі в А П Л. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Брюгге Яремчука та Соболя на виїзді зустрічалося із Гентом. Для Яремчука ця гра була особливо принциповою, адже раніше у Бельгії він виступав саме за Гент. Але український форвард почав матч у запасі та з'явився на полі тільки на шістдесятій хвилині. Допомогти Брюгге Яремчук не зумів, і його команда поступилася два нуль. Роман награв на оцінку шість з половиною від SofaScore. Відзначимо, що фанати Гента зустріли Яремчука не надто тепло. На одній з трибун було вивішено банер «Смерть зрадникам Яремчук Іуда», але потім через якийсь час його прибрали. Пізніше після матчу на цей банер відреагував Союз вболівальників Генту, який виступив з офіційною заявою. Ми, як Союз вболівальників, категорично не схвалюємо банер про Яремчука. Це дія окремих осіб, а не колективна позиція фанатів клубу. Інші фанати прибрали банер, щойно його помітили, йдеться у повідомленні. Ось такі пристрасті навколо Яремчука поза межами поля. Соболь вийшов на гру в основному складі, але був замінений після не надто вдало проведеного першого тайму у перерві. Команда українців наразі посідає четверту сходинку у чемпіонаті Бельгії. Динамо видало один з найбільш впевнених своїх поєдинків цієї осені та розгромило Чорноморець три нуль. Голами за киян відзначилися Циганков, Буяльський та Ванат. І ця перемога дозволила Динамо піднятися на шосте місце. Ось як прокоментував цю перемогу головний тренер киян Мірча Луческу. Нам протистояла граюча команда, яка вміє будувати свою гру. Дивує, що у них так мало очок, але я впевнений, що вони почнуть їх набирати. У нас було велике бажання виграти, щоб почати повертати собі втрачені позиції. Більшу частину матчу ми контролювали гру, але суперник при цьому створив нам проблеми, коли виходив в атаку. Останні хвилини гри були під контролем суперника. Відчувалася втома після того часу, який ми провели в дорозі. Тому ми відійшли на власну половину поля, щоб грати за рахунком та діяти на контратаках, але при цьому наша перемога не викликає сумнівів, заявив Луческу. Ну що ж, цього разу з традиційних відмазок бачимо лише ту, що про дорогу.
Лідер чемпіонату Дніпро один здобув свою чергову перемогу в У П Л. Дніпряни з рахунком три один перемогли Минай. На шістдесят четвертій хвилині номінальні гості відкрили рахунок, але потім Дніпро один за дев'ять хвилин забив три голи. Їхніми авторами стали Сарапій, Гуцуляк та Амаш. Продовжуємо наш традиційний серіал про трансфер Мудрика і знову маємо новину про те, що він є пріоритетною ціллю для Арсенала. Цього разу в якості джерела виступає авторитетний інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією журналіста, каноніри ведуть роботу над трансфером та готують пропозицію у розмірі п'ятдесят-шістдесят мільйонів євро. Раніше цю інформацію також давав інсайдер Мірко Ді Натале. Відзначається, що умови особистого контракту з Мудриком лондонці узгодили ще влітку, але Шахтар тоді відхилив запит англійців. А на сьогодні це все. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.